Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами пишемо діагностичну роботу, яка буде складатися з двох частин. Перша частина – це диктант, і друга – граматичні завдання. Отже, відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть. восьме листопада, диктант, осінь у парку. Я хочу вам нагадати, що ви працюєте в своєму темпі. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, відео зупиняєте і працюєте далі. Отже, слухайте текст диктанту. Спочатку я вам його прочитаю повністю, потім по реченням, і ми будемо записувати. Осінь у парку. Чарівні дні осені. Повітря прозоре, цвітуть айстри, золоті крони дерев пронизані промінцями сонця. Вітерець гойдає гілки дерев, листя падає з кленів, воно ніби повисає на тоненькому павутинні. А які красиві кленові листочки! Жовті, червоні, багряні, вони кружляють, танцюють у повітрі. А ось падають на землю золотим м'яким килимом. Чудово у парку! Ось такий текст. В тексті буде два абзаци, я вам буду підказувати, і ви пам'ятаєте, що абзац ми починаємо з трошечки з відступу кожну сто, кожен рядочок і записуємо перше речення таким чином. Отже, приготуйтеся, будь ласка, перше речення з абзацу. Послухайте, будь ласка, все речення. Чарівні дні осені. Записуємо, будь ласка. Чарівні дні осені. Перевірте, будь ласка. Чарівні дні осені. Далі. Повітря прозоре. Пишемо. Повітря прозоре.
Перевіряємо. Повітря прозоре. Далі. Цвітуть айстри. Записуємо. Цвітуть айстри. Перевіряємо. Цвітуть айстри. Далі. Золоті крони дерев пронизані промінцями сонця. Записуємо. Золоті крони дерев пронизані промінцями сонця. Пронизані промінцями сонця. Перевіряємо. Золоті крони дерев пронизані промінцями сонця. Далі. Вітер гойдає гілки дерев. Записуємо. Вітер гойдає гілки дерев. Перевіряємо. Вітерець гойдає гілки дерев. Далі. Листя падає з кленів. Записуємо. Листя падає з кленів.
Перевіряємо. Листя падає з кленів. Далі. Воно ніби повисає на тоненькому павутинні. Записуємо. Воно ніби повисає на тоненькому павутинні. Перевіряємо. Воно ніби повисає на тоненькому павутинні. Наступне речення будемо записувати знову з абзацу. А які красиві кленові листочки. Пишемо. А які красиві кленові листочки. Будьте уважні, послухайте, як я читаю це речення. А які кленові, а які красиві кленові листочки. Далі. Жовті, червоні, багряні. Записуємо. Жовті, червоні, багряні. Перевіряємо. Жовті, червоні, багряні. Далі. Вони кружляють, танцюють у повітрі. Записуємо. Вони кружляють, танцюють у повітрі. Перевіряємо. Вони кружляють, танцюють у повітрі.
Далі. І ось падають на землю золотим м'яким килимом. Записуємо. І ось падають на землю, і ось падають на землю золотим м'яким килимом. Перевіряємо. І ось падають на землю золотим м'яким килимом. І останнє речення, воно теж буде абзацу. Будь ласка. Чудово у парку. Записуємо. Чудово у парку. Ось весь текст диктанту. Давайте перевіримо його. Осінь у парку. Чарівні дні осені. Повітря прозоре, цвітуть айстри, золоті крони дерев пронизані промінцями сонця. Вітерець гойдає гілки дерев, листя падає з кленів. Воно ніби повисає на тоненькому павутинні. А які красиві кленові листочки! Жовті, червоні, багряні. Вони кружляють, танцюють у повітрі. І ось падають на землю золотим м'яким килимом. Чудово у парку! Ось такий текст диктанту. Ми продовжуємо працювати далі, і далі у нас граматичне завдання. Напишіть, будь ласка, з нового рядочку посередині слова завдання.
Саме завдання ви не записуєте, тобто те, що написано друкованим шрифтом, ви не пишете. Ви пишете тільки те, що написано рукописним шрифтом. Отже, завдання звучить так. Запиши синоніми до слів. Ви поставили один, крапочка, і зразу пишете красиві, ставите рисочку, підбираєте синоніми. Ну, хоча б один. Якщо два знайдете, дуже добре. Тільки пам'ятайте, будь ласка, про русизми. І друге слово прозорі. Ще раз нагадую, ви працюєте в своєму темпі. Коли ви закінчите завдання, спочатку ставите на паузу, а потім, коли закінчуєте завдання, ви вмикаєте знову і переходите до виконання другого завдання. Друге завдання буде звучати так. Запишіть антоніми до слів. Знову рядочку ставите два і записуєте такі слова. Падають. Через рисочку пишете антонім. Тут можна одне слово записати. І тонкі. Через рисочку записуєте антонім. Третє завдання звучить так. Запишіть словосполучення у переносному значенні. Тобто, дивіться, подані пари словосполучень, одне з них вжито в прямому значенні, а друге в переносному. Саме слова, верніше словосполучення в переносному значенні ви і записуєте. Дівчинка танцює, листя танцює. Золоті крони, золоті сережки. Мати гойдає, вітер гойдає. І четверте завдання звучить так. Запишіть три фразеологізма, в яких згадуються тварини, і поясніть їх значення. Ну, щоб вам легше було згадувати про тварин, про яких ми говорили на уроках, коли вивчали фразеологізми, я вам навіть їх тут розташувала. Коти, собаки, вовки, корови, свині. Згадайте, будь ласка, про яких тварин йшла мова у фразеологізмах, і головне, запишіть фразеологізм і через рисочку напишіть, що він позначає.
Після того, як ви виконали роботу, будь ласка, перевірте ще раз, чи все правильно ви зробили. Перевірте, будь ласка, прочитайте текст диктанту. Перевірте, чи ви виконали всі чотири завдання. Потім, будь ласка, сфотографуйте свою роботу і відправте мені в Classroom. Я думаю, що там буде все правильно.